Слава нашому Богу! Благословенне і прославлене ім'я нашого Господа Ісуса Христа, який до цього допоміг кожному із нас, який береже, допомагає, благословляє наше це земне життя, який є завжди з нами, який не залишає нас, в яких ми ситуаціях би не були, але наш Господь, Він є з нами завжди. Слава Йому! Ви знаєте, ми прийшли дійсно на це місце для того, щоб почути, що скаже Господь. Я знаю, що кожен, хто йде перед Господнє лице, він потребує Божого Слова, потребує Божої настанови, потребує Божого цього, як би сказати, поштовху в своєму житті для того, щоб йти далі. Ми живемо в нелегкий час. Ви знаєте, дуже такий час, як би сказати, і з одної сторони ця війна, а з другої сторони дуже багато свободи для нас є, для нас, християн. І порой дивишся, ви знаєте, на життя християн і ну, не відповідає воно тим критеріям, що Слово Господнє говорить. Тому важно, ви знаєте, важно чути, розуміти і виконувати те, що хоче від нас Господь. Вже брат Володя нагадав, ми повинні дійсно бути готовими слухати Слово Боже. І апостол Яків каже, тому відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть з лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Я вам скажу, що щаслива, благословенна та людина, яка приймає слово. Багато є таких людей, ви знаєте, я за віруючих, не за віруючих, за віруючих, що коли ти людині говориш, то так би її не касається. Вона знає свою позицію, я є віруючий, я християнин, я служу Богу. Але, як я вже казав, життя, життя, ну, не відповідає на тому, що Слово Господнє хоче від нас. Тому нам важно, важно слухати і важно, дуже важно приймати і виконувати те, що від нас хоче Господь. Приповісті, восьмий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий вірш. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. Благословен чоловік, котрий слухає мене, пильнує щодня в воротах моїх і стоїть на сторожі при дверях моїх. Слава Богу. Блажен чоловік, благословен чоловік, котрий слухає мене, пильнує щодня у воротах моїх і стоїть на сторожі при дверях моїх. Ви знаєте, Бог для нас залишив своє слово для того, щоб кожен, кожен, хто повірить в Господа, щоб він мав напрямок, в якому рухатися до Царства Божого.
Оце Боже Слово, це є для нас компас нашого життя, яке веде нас до небес, до нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, якщо ми почнемо відбиватися від маршруту, який показує нам компас, взяти нам компас, так скажу по природньому компаса, і коли він показує нам напрямок один, ми починаємо йти, йти в другому напрямку, ми збиваємося з путі, і последствия можуть бути погані. Так само і в нашому житті. Коли Слово Боже нас наставляє, ви знаєте, одне добре, що Слово Господнє, воно дійсно є живе і діяльне. І воно діє в нашому житті. Воно діє, діє в житті тих людей, які дійсно хочуть цього, та треба ще хотіти. Ви знаєте, ми прийшли на це місце, як би сказати, Бог дав нам можливість і бажання. І слава Богу, що ми могли це використати. Є люди, які мають бажання прийти, але по причині хвороби, може по якійсь ще причині, вони не можуть бути на цьому місці, серед народу Божого. А є такі люди, які мають можливість, а не мають бажання. Не мають бажання. Проводять час десь в другому місці, рішають якісь свої проблемні питання, але не йдуть перед Господнє лице. І ви знаєте, я думаю, що такі люди, які в своєму житті вони не мають бажання бути в зібранні, слухати Слово Боже, вони чогось остерігаються. Я думаю, скоріше всього, що того, що Господь може їх облічити. Я пам'ятаю, коли я покаявся, пройшло десь декілька років, ви знаєте, і ну, таке було життя, ще, як би сказати, неутверджений в Господі, старався служити, як міг, йшов за Господом, тримався Господа. Але були такі моменти, коли, знаєте, кажуть, поскользався, падав, але вставав далі, йшов. І я приходив в зібрання, я сказав: Господі, ти до мене проговорив. Може, чую, як пророки пророкують, проговори, щоб я дійсно знав, чи я правильно, чи я неправильно йду. Чи правильне моє життя, чи неправильне життя. Я не хочу помилитися. Я там був, як каже Слово Господнє, вже там ми томилися в цьому гріху, я не хочу більше там бути, я хочу дійсно йти в тому світлі, на яке ти мене вивів і показав мені це світло. І це є добре, коли людина бажає цього в своєму житті. Апостол Петро в другому посланні, перший дев'ятнадцятий, розділ дев'ятнадцятий вірш каже: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього зважаєте, як на світильника, що світить у темному місці». Знаєте, як я вже казав, дійсно, Слово Боже, воно є для нас світильником. І бувають такі моменти в житті, коли ти вроді робиш, здається, по Слову Господньому, коли ти поступаєш, так би сказати, правильно, ти в своєму розумінні розумієш, але коли ти починаєш читати Слово Боже, дивитися в закон Господній, і ти говор, читаєш, і Бог до тебе говорить, і ти бачиш себе в цьому слові, що ти дійсно неправильно, може, поступив, ти стараєшся поправити своє життя. Ти стараєшся, може, ви знаєте, як я казав колись, Господі, може мені буде боляче, ти мене тут лумай, тут роби зі мною все, що хочеш, але я хочу бути там з тобою.
І знаєте, дійсно, оце бажання бути з Богом в кожної людини, воно допомагає тут на цій землі, допомагає слідувати за Богом. Триматися Господа, триматися Слова Його. Боже Слово, знаєте, воно дійсно, воно має ціль в нашому житті. Воно має ціль просвітити наш розум, навчити нас, зробити нас мудрими, відродити в нас страх і бути слухняними Богу. Найбільше всього, найбільше всього, ви знаєте, з цих слів мені подобається це слово, коли каже слово, що відродити в нас страх, страх Господній. Людина, яка має в своєму серці страх Господній, вона буде старатися жити так, робити так, щоб догодити Господу. Не собі, а Богу. На жаль, на превеликий жаль, зарашній час, ви знаєте, як я казав, час свободи, багато людей, вони нехтують цим словом. Вони живуть так, як їм хочеться. Ви знаєте, особливо дивлюся на такі, е, як сказати, на таких людей, які з дитинства віруючі. Старші люди, не раз приходиться спілкуватися і кажуть таке питання, от хотів попробувати того гріха, хотів попробувати того, ту сигарету, який там смак, чи тої горілки, який там смак. А ви знаєте, я йому кажу, ти знаєш, лучше не пробуй. І коли говорять люди такі слова, ви знаєте, в мене на серці моторошно, як сказати, таке, як мурашки по тілі йдуть. Я там вже був, я, тому, я знаю, що це таке, не пробуй. Того, що це не таке воно гарне, як воно малюється. Ви знаєте, дьявол може намалювати різний. Різний для нас, як сказати, такий образ. Але що за тим образом стоїть? Що за тим образом стоїть? Чи там стоїть благословіння, чи там стоїть прокляття? І як важливо, ви знаєте, дійсно, перебувати в Слові і вірити Слову. сто вісімнадцятий псалом, сто тридцятий вірш каже, вхід у слова твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Хто з нас, ви знаєте, хто були в цьому світі і прийшли до Бога, не скаже, що Бог нам не дав мудрості. Я не раз кажу, якби ці, той розум, що зараз, ви знаєте, ще двадцять років назад чи тридцять, коли ти ще не знав Бога і ходив, наскільки то було бути, мало бути кращим і благословенним життя. Але чомусь так Господь вів, ви знаєте, і чомусь так допускав в житті. Але слава Богу, що, ви знаєте, ця дорога земна кінчилася і почала ця дорога небесна, яку Господь приготовив для кожного із нас. Апостол Павло до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш, каже, усе Писання Богом натхнене, корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Боже, Боже Слово, воно натхнене, до нав... корисне до навчання, до докору, до направи.
Коли я читаю ці слова, ви знаєте, є такі моменти, коли люди переадресовують їх для когось. Когось треба докорити, ти неправильно поступив, а ти неправильно повівся, а ти неправильно зробив. Але за собою людина не дивиться. Не дивиться за собою людина, вона живе так, як рахує правильно. І тут саме головне, ви знаєте, це слово, воно є для нас. Бог нас надихає. І це навчання Слова Господнє, яке Бог дає для нас, воно є корисне для кого? Для нас, не для того, що Він там є. Він попаде в Царство Боже, а я не попаду. То для кого це слово корисніше? Для нього чи для мене? В першу чергу для мене. І для докору я повинен завжди собі дорікати, ви знаєте, то, що я неправильно роблю. Докоряти самому собі. Для чого? Для того, щоб виправлятися. Коли людина, вона пильнує над собою, коли Господь дає їй таку можливість пильнувати над собою, то вона завжди, ви знаєте, старається робити так, як би сказати, як, щоб получалося якнайкраще. Воно по-всякому виходить. Я не кажу, що, ви знаєте, ми вже ідеальні після того всього. Ні. Ми люди, ми помиляємося, і в нашому житті бувають помилки. Але є той Господь, який виправляє нас. Виправляє через своє слово. Тому наскільки важливо триматися цього. Слово Господнє, воно має в собі життєву силу, воно, як би сказати, осуджує наші діяння. Євреям четвертий розділ, дванадцятий вірш каже, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, воно проходить аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. Ви знаєте, коли Боже Слово, воно діє в житті людини, то людина, як я вже перед тим читав, це слово, воно допомагає нам відродити страх в наших серцях. Вона робить в своєму житті такі, як би сказати, поступки, які б дійсно не подавали б поводу для соблазну для тих людей, які біля неї. Тому що це, ви знаєте, як би сказати, дуже велике п'ятно. І кожна людина, яка намагається, щоб дійсно догодити своєму Господу і втримати цей шлях, на який поставив її Господь, вона завжди має в своєму житті оцей Божий суд, який судить її. Це слово Господнє. Наставляє, учить і осуджує наші діла.
Хай Господь допоможе нам, ви знаєте, дійсно, щоб ми були вірні. Вірні Його Слову, Господньому Слову, зберігали Його Слово. І апостол Яків в цьому ж першому розділі, двадцять другим віршом каже, і далі: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не будьте забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм». Коли ми читаємо Євангелію від Матвія, це сьомий розділ, з двадцять четвертого вірша, є написано таке слово. «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав. І була велика, і велика була та руїна його». Слава Богу. Ви знаєте, дійсно, хай Бог допоможе нам будувати на правильній основі. Той, хто виконує Слово Боже, він будує на камені. Камінь Ісус Христос. І наша будівля, якщо вона буде збудована, ви знаєте, дійсно на цьому камені вона буде стояти. Які бурі не прийшли, які б стихії не прийшли. Але Господь, Він своїх не залишає. Господь тримає в своїй руці кожного. Кожного, хто є вірний йому. І дійсно, ви знаєте питання, чи живу я сьогодні так, як учить мене Слово Господнє? Чи будую я на тій будівлі, яка є з каменя? Чи я живу так, як хочеться мені в цьому світі? Як цей світ мені диктує? Тому хай Господь допоможе нам, щоб ми любили Слово, виконували Слово, жили згідно Слова Його і щоб були збережені Господом в день Його приходу. Хай Бог благословить. Давайте ми помолимося за це, йому хай буде слава. Амінь. Вічний святий.